Послання апостола Павла в Коринт. Лист другий. Сьогодні апостол Павло інтригує нас такими словами, як зовнішній чоловік і внутрішній чоловік, а також такими словами, як видиме і невидиме, видиме, дочасне, а невидиме вічне. Приєднаємось до роздумів апостола Павла. Ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги. Але ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова, але з'явленням правди, доручуємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він образ Божий. Бо ми не себе самих проповідуємо, але Христа Ісуса Господа ми ж самі раби ваші ради Ісуса, бо Бог. Що звелів був світло засяяти в стемряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. А ми маємо скарб цей у посудинах линяних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. У всьому нас стиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені, ми повалені та не погублені. Ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі життя Ісусове. Бо завсіди нас, що живемо, віддають на смерть за Ісуса, щоб з'явилось Ісусове в нашому смертельному тілі, тому то смерть діє в нас. А життя у вас. Та, мавши того ж Духа віри, за написаним вірував Я через Те говорив, і ми віруємо, Тому То й говоримо. Знавши, що Той, Хто Воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас і поставить із вами. Усе для вас. Щоб благодать розмножена через багатьох, збагатила подяку на Божу славу. Через те ми відваги не тратимо. Бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній, бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне.